Кохання було, коли я був молодий.
Сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих. Тож ми вийшли на вулиці Івано-Франківська, аби запитати у містян, що для них означає слово кохання та чи будуть відзначати цей день.
Кохання, ну це коли їдеш шістдесят кілометрів кожного тижня, щоб її побачити і з нею погуляти. Подарунки, так, один одному приготували, деякі дрібнички, квіти. Ну і все в такому звичайному стилі. Це для нас ніби так, як рахується свято, але ну, більше як повсякденний день з деякими приємними дрібницями.
Ой, та що для старої <laughs> що означає кохання? То для молодих треба питати. Добре кохати того, кого ти любиш. <laughs> Я маю на увазі, якщо, якщо не подобається, то кохати не будеш. <laughs> Було, але загуло. Таке надихаюче було. Тим я і жила, <laughs> як коли з ним зустрічалась. В молодості святкувала, тепер вже не святкую.
Я не знаю, <laughs> чесно. Наразі не святкую. Всі нормальні люди чекають чотирнадцятого числа Дня Святого Валентина, я чекаю п'ятнадцятого, бо приходить зарплата.
Кохання – це перш за все повага і турбота про людину, бо кохання, воно може закінчуватися, але важливо, щоб ось ця повага і ця турбота тривали довго, тобто кохання будується на цьому основному. Ну і у підтримці людини, розумінні і е, інколи з компромісів. Святкуємо, але це не настільки прям серйозно, якби там, як інші прям парочки, але в загальному більшість тако між друзями, між собою.
Кохання для мене означає це майбутнє, найліпші почуття і найліпше враження в життю. Я його відзначаю своєю другою половинкою, бо для мене цей день дуже важливий для підтримки почуттів і щоб дати знати своїй другій половинці, що я її дуже люблю.
Для мене сьогодні особливо, особливий, певно, день, тому що цей день кохання я проводжу врешті-решт вдома в Україні, і це дуже велике насправді свято, як, як для мене. Вдома це завжди є кохання. Але справжнє кохання – це, напевно, те, яке назавжди. Буду вірити, що воно має бути вдома і назавжди.
Це все, це є життя. Є, є зараз воно є. У мене молода дружина, дитина. Це є свято міжнародне, це не то, що є, що ми самі придумали, чи то колись там при Радянському Союзі придумали. Звісно, святкуємо, всі святкують, я бачу, інтернет гудить від нього.
Це, мабуть, такий набір почуттів, які ґрунтуються на взаємоповазі, якісь на таких якихось почуттях, які не можна пояснити. Звичайно, так, святкую кожного року. Обмінюємося подарунками, якийсь романтичний вечір, ще також з друзями святкую.
Хо-хо.
То вже пізно.
Кохання то не для нас. Ну,
Кохання то довіра.
Довіра і
І взаємоповага.
Ну і так.
Як поважаю.
Ви погоджуєтеся з дружиною?
<laughs> Ну як же?
Ну,
Це взаєморозуміння між людьми і просто щоб було комфортно один з одним. Звісно, провести просто час разом.
Для молодих людей і взагалі людей це ж фактично ближче до фізіологічного, ніж, ніж до духовного кохання. А любов – це якраз душевне, внутрішнє. У мене любов і зараз є до дружини. І вона буде, поки я не помру. Це любов. Ясно, що кохання було, коли я був молодий. Коли ти завжди, не, хоч людина не біля тебе, а ти відчуваєш, що вона тобі потрібна. Що ти завжди вона в тебе в душі.
Кохання – це прекрасно, але я те свято не відзначаю. Розумієте, якщо тобі хтось скаже, що я тебе <laughs> там поважаю, люблю чи кохаю, це приємно чути, але я його не святкую.
Це таке дуже глибоке значення, але треба якось просто його описати, напевне. Це життя одне для, для одного. Самовіддача, повна підтримка у всьому і, напевне, це, це є любов. А кохання трошки більш узагальнене, напевне, значення. Я сподіваюся, будемо відзначати. Я думаю, що, можливо, квіточки, можливо, відкриточка. Таке просте, банальне. Все-таки це не є щось таке надзвичайно, якесь яскраве або значиме свято, тому, думаю, цього більше, ніж достатньо.
Ну, навіть не знаю. Кохання, ну любити один одного, разом бути. Йду до дівчини, квіти несу, в кіно будемо йти.
А що для вас означає слово кохання та чи будете відзначати День закоханих, пишіть нам у коментарях.